Мене звати Софійка Шкрумида. Я граю на фортепіано. Мені подобається грати на фортепіано. Я граю твір «Щаслива родина». Перша частина тато, друга частина мама, третя частина дитина.
Мене звати Марія Вікторія Гарголь. Я навчаюсь в музичній школі вже 4 роки. Дуже люблю виступати і грати на фортепіано, бо це мій улюблений інструмент. Я заграю вам аріетту. Аріетта – це маленька арія.